17 століття на кожному кроці. Мушкетери підкріпляються морозивом, козаки пивом, а місцева знать взагалі нічого не їсть. Сьогодні ж бій.
Битва – це такий екстрим.
Да, молоді.
Це коли 40 гармат. На голодний шлунок краще воювати.
До речі, перед боєм ніхто ніколи не їв. Якщо буде поранення, то легше було, ну, вижити було легше.
Оперувати і виживати.
Так що тільки можна було пити трошки горілки можна, ну, для дезінфекції середини.
Харчі засмічують шлунок.
Цього року кам'янецькі чиновники вперше вийдуть на поле битви. Навіть костюми собі налаштували, шили майже рік. Складові збирали по всьому світу, зброю в США, гудзики в Росії.
Поляків це називалося потреби, а українців дармовиси. <laughs> Тобто різне ставлення до цих речей. А чому московської роботи? Бо московські майстерні постачали, до речі, якщо ви не знаєте, то козацьке військо було приблизно на 40% озброєно московською типу зброєю. Москва була великим потужним центром виготовлення, так би мовити, моди військової і аксесуарів.
Реконструкторські костюми не дешеві, від 3000 гривень, тому зброї не вистачило на всю міськраду.
Ми під стінами фортеці сьогодні в бою здобудемо кожен собі зброю. Ну і не тільки таку так, ну кілька в нас є. А ви дивіться, вони руками любого ворога і не одного, всі, кожен з них, по одному, по два ворога.
Та на полі бою кам'янецькі чиновники на передову не дуже рвались. Сама битва присвячена 360-річчю визвольної війни Хмельницького. Реконструктори показали, як місцеві та козаки не пустили польське військо до Кам'янецької фортеці. 450 людей із Чехії, Польщі, Росії та України б'ються під стінами замку. Відтворили не тільки бійку, але й наслідки і перелякане місцеве населення.
Спасаться от страшных конных поляков, диких зверей в леопардовых шкурах, которые сожгли нашу родную деревню. Звери.
Проте справжніх втрат не було. Усі лише вихваляли бутафорську кров, привезену поляками.
Ця кров не справжня. От, вчора ввечері теж десь йшли так з кров'ю, та і міліція зупиняла, питалася, хто вас так набив.
Після битви вояки відновлюють свої сили, вже навіть забули про бойові поранення. Щоб після відзначення бою не було травм, слідкують місцеві пластуни. Та вдається не завжди.
Того року і цього року чехи падали у бою. Як я знаю, цього року чех собі розбив руку, сказали.
А поляки?
А поляки я не знаю, поляки вже якось звикли до нас їздити і пити.
Наталка Федечко, Олександр Максименко, Новий канал.